Про люстрацію по-чернігівськи, політичні технології та навіщо у місті аж п'ять люстраційних комітетів.
Для многих наших местных, особенно политиков, люстрация – это способ заработать, способ пошантажировать, способ свести счеты.
Хто стоїть за спинами очищувачів влади?
Э, Большая часть контрольного пакета акций люстрационного комитета находится в руках одной из политических сил, в принципе, или одного народного депутата.
Чого варто чекати виборцям напередодні голосування?
Я боюсь, что количество грязи и количество, скажем так, нелегальных, незаконных методов только увеличится. И даже пик, возможно, будет на день-два перед выборами.
Про політичні кампанії кандидатів, піар-технології та специфіку позачергових парламентських виборів у програмі «Позиція» на телеканалі «Дитинець» з гостем, політологом Юрієм Паперним. Дивіться у середу, п'ятнадцятого жовтня з вісімнадцятої щогодини.